Василь Симоненко. Задивляюсь у твої зіниці. Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буде мама горда і вродлива з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, нене, згадують про тебе дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічних грюк? Як же я без друзів обійдуся, без любів їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америка й Росія, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я полюся крапелькою в крові на твоє священне знамено.
Оксана Забужко, "Рідна мова". Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по-кленовому шумлять. Солов'їна, барвінкова, колосиста рідна мова, дар дали мені її батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Ми маємо силу, силу духу, волі, силу кохання і материнської любові. В нас безліч сил, та є одна, лиш нам відома. Без помилок напишемо полуниця і без проблем говорим паляниця. Потужна зброя – сила слова, чудова, лагідна, казкова, співоча, різнокольорова, душа народу, рідна мова.
О панно Інно, панно Інно, я сам, вікно, сніги, сестру я вашу так любив, дитинно златоцінно, любив давно, цвіли луги.
О, люба Інно, ніжна Інно, любові усміх квітне раз, ще й тлінно. Сніги, сніги, я ваші очі пам'ятаю, як музику, як спів. Зимовий вечір, тиша, ми. Я вам чужий, я знаю, а хтось кричить: ти рідну стрів. І раптом небо, шепіт гаю. О ні, то очі ваші, я ридаю. Сестра чи ви, любив.
Василь Симоненко, «Моя мова», все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися в одній, шепіт зачарований колосся, поклики з катами на двобій, ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину. Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину. І тобі рости і не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі, великому народу, ніжна і замріяна душа.
Дмитро Білоус. «Якщо з українською мовою». Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться в ній, вимовляється, все, як пісня у ній звучить. І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова, й Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою? Непутящим бува дитя.
Оксана Забужко. Мова кожного народу неповторна і своя. У ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Олександр Олесь. «Живи, Україно, живи для краси». Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Як гул стоїть, як шум віків, як бурі подих рідна мова, вишневих, ніжних пелюстків сурма походу світанкова, неволі стогін, волі спів.
Життя духовного основа, цареві блазні і кати, раби на розум і на вдачу в ярмо хотіли запрягти її, як дух степів гарячу, і осліпити, й повести на чорні торжища незрячу. Хотіли вирвати язик, хотіли ноги поламати, топтали під шалений крик, в'язнили, кидали за грати, зробить калікою з калік тебе хотіли, рідна мати. Ти вся порубана була, як Федір у степу безрідний, і волочила два крила від царських маршів тупіт грізний. Але свій дух велично грізний, як житнє зерно берегла. Мужай, прекрасна наша мова, серед прекрасних братніх мов. Живи, народу вільне слово, над прахом царських корогов. Світи над нами веселкова, як мир, як щастя, як любов.
Олесь Гончар. Ранець візьму на плечі. Ранець візьму на плечі, в кишеню паперу лист, піду невідомий предтеча у вітряний чорний звист. Туди, де кедри стали на скелях в гігантський зріст, піду од нужди, од печалі, од чорних попалених міст. Піду я в край невідомі, піду в блакитні моря, де в чорному димному громі білі міста не горять. Невольниче сонце хмуро світить в краю моїм, посеред тигрів бурих, може, знайду свій дім. Повний зневаги до всього, в нетрах збудую вігвам, в єдиного вірячи Бога, в якого створю я вам.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаймось нею. Це музика й пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси. Не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси. Вона джерельна й найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую душевну жагу. У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці – це вся Україна, я дихаю нею, я нею живу.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосні яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш де світу далечезна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна.
У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Павло Тичина, "Гаї шумлять". Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуються, милуються, дивуються, чого душі моїй так весело. Гей дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, мов золото, мов як золото поколото. Горить, тремтить ріка, як музика.
Гетьте, думи ви, хмари осінні, тож тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіяти барвисті квіти, буду сіяти квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймати і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Володимир Сюсюра. Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному у серця ударі, у квітці й пташині, кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, дитячій усмішці, в дівочих очах.
І в стягі в багряному шумі, як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що втім пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, як гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.